Що? Ніч? Я так довго спав. Хто це там біжить?
Допоможи, допоможи.
Що сталося? Що сталося? Ніч настала. Що таке?
Моїх братанів повбивали вовки.
Блін. Ладно, значить, будеш зі мною подорожувати, давай. Сідай на поїзд. Ава.
Угу.
А вночі щось небезпечне є?
Так появляються вовкулаки.
Вночі? От, блін, добре, що ми.
Але тільки ця ніч проста поки що, тут немає ніяких вовкулаків. Коли сяйво буде червоне, тоді появляються вампіри. Коли буде прям дуже-дуже темно, значить вовкулаки, а коли чуть-чуть позеленіше, то буде той. І коли буде туман і позеленіше, то буде зомбі.
А гроза?
А гроза буде, коли небо буде все-таки більш синеньке.
В мене є винтовка. Я впораюся з цими зомбаками, ладно.
У мене теж є винтовка, во.
Поїхали. Так, тормозимо, тормозимо. Попереду є хата.
Я вже біжу до неї.
Давай.
Бочки тут є. Так, візьму, напевно, я одну ту.
Добре, забирай. Давай.
Ну, я візьму одну ту, напевно.
Добре, давай перечекаємо, слухай, ніч, а то мало що щось.
Ну, я вже
Так, ох, блін, тут зомбі! Стріляємо. Ай.
б'ю їх.
Хоч моя снайперка й не дуже добра, але я їх повбивав. Схоже, я тепер поняв, чим небезпечна ця ніч. Ладно, їдемо далі. Так, тормозимо. Опа. Попереду я бачу ще одна хата.
О! Сміх oil є.
Що тут?
Зміїне масло.
Угу, бинт. Скільки в тебе бинтів було?
У мене один зміїне масло і один бинтик.
Значить, у мене буде два бинта, а в тебе один бинт і зміїне масло. Все, давай, пішли. Давай. Опа. До речі, дивіться, як я вмію грати на банджо. Дивися. Чуєш цей музон? Угу. Ну як?
Нормально.
Ну, що вмію, то вмію. Ладно, поїхали. Все, їдемо. Так, попереду є щось?
Та, тут зупинися, зупинися.
Так, торможу, все, торможу, торможу. Все, зупинився.
О, тут зомбі, бий їх.
Де зомбі?
Тут, я їх б'ю.
Так, все, я взяв, якщо. Так.
А, на, получай, тупе зомбі. А ну чекай, я їх зараз виманю. Попробуй так обстріляти. На, на, на! Вбив. Аккуратно, приманю його. На, на! Все.
Що тут є? Тут є стіна.
Що тут? О, стіна, я піду заберу на пояс причіп.
Я тут газету поки що причіплю нам на вікна.
І... Опа. А ось цю от стіну я поставлю ось так, щоб тільки я міг сюди проходити. Все. Так. Там ще щось було?
Там була бочка, можна.
Ну, я піду її. Так, ладно, піду заберу цю бочку, так. Так, а де вона? Дивно, її нема. Ну, ладно, так. Стоп. Що? Що за... От блін! На, получай, добрий зомбі, на, на! От, блін. Він помер. Попробуй перебинтувати. Так. Ні, не виходить. Блін, він... Так, заберу його тіло в знак трофея. Ні, не виходить. Ладно, залишу його тут, як він стояв. Може, він відправиться до своїх братанів. Ну ладно, їдемо далі. Такого ще не бачу. Ух ти, там, напевно, куча зомбаків. Так, ладно, на раз, два, три відкриваю двері. Раз, два, три. Ух ти ж, біжим, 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 біжим. Скільки їх? Ух, ух, ух. Аба, аба, ай. Фух, цей зомбі ледь мене не вбив. На, получай, получай. Ти, блін, о, фух, він впав. Так, ну йдіть сюди, на, получай. І ти теж на. Там більше немає? А ні, є. На, на! Да скільки їх там? Ё-моё, ё-моё, ай, аба, аба. Хух, скільки їх тут? Нате, получайте, блін, тупорилі. Нате, нате! О, лишився останній. На, на, на! Фух, ну начебто все. Можна заходити, так. О, золото. Забираємо ще одне. Це вже 100 баксів, так що тут у нас. О, золото і чікен. Дивно. Ставлю його на цей стіл. О, що, пулемет? Дивно. Ну ладно, прикріплю до чікена. От так от. Фух. О, ще золото забираємо. А де ще одна типу рука? Нема. Тут також нема. Блін, а де вона? Може вона тут?
А, ні, там її нема. Може, вона тут? О, так. Вона тут. Все, можемо ставити руку. І. О, так. Ну і що? Ладно. Якось дивно. Зате я забрав. Можемо їхати далі. Так. Все, сідаємо. Все. Сідаємо і є. Тормозимо, опа. Ого. Що це таке? Дивно, якийсь будинок. Може, тут хтось живе? Можна подивитись. Опа! Ого! Ай! Зомбі! Зомбі! На, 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 на! Фух. Схоже, це не будиночок. А якийсь лагер. Схоже на лагер бандитів. Тих самих. Ладно. Ай! Мінус, мінус, ай! Ай-яй-яй! Мінус, ай-яй-яй, мене мало здоров'я! Ай, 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 біжим, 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 біжим. Хух, я на поїзді. Хух, ху. Так, все, вбиваємо. Так, одного і тепер другого. На! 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 Все. Хух. Так, де ж зомбі? Вон вони. На, ти, получайте. Не, надо їх через вікно бити. Ай, мінус. Ай-яй-яй. А, о, сюди можна запрыгнути. Так, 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 так. Фух. Вони сюди не застрибують, так. На. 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 Получайте. І, на. На. Біжим, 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 біжим. На. На. Мінус. На. Фух. Вбив. Треба подивитись, що є на цих колонах. Такс. Ого, яка махіна. Ні, вона не робоча, на жаль. Ну, там, в принципі, напевно, те саме. О, дробовик. Забираємо. Опа. Ну, все. Я тепер грозний на районі. І стіна. Так, стіну можна приклеїти на вікно. Ось це крайнє вікно. Так, опа. І ставимо стіну. Все. Я тепер просто непробивний. Хух. До мене ніхто не добереться. Винтовку в руки. Так, що тут? Ого! Патрони для дробовика. Ще патрони для дробовика. Так, забираємо. Ава! Це все для винтовочки. Ава! Все, все прекрасно. Так, о! Проволока! Ідеально! Ух ти ж! Проволока!
Опа. Все. Можемо ставити проволоку. Такс. Можна її поставити, <laughs> в принципі, сюди, на передні вікна. І опа! Все. Фух, поставив. Тепер треба піти і забрати ще одну проволоку. Угу. Ось цю. Так. Забираємо. Так. І ставимо. Фух, ну все. Думаю, можна йти спати. Вже зараз має бути ніч. От блін, накаркав. Ніч настала, так, закриваємося і все. А можемо лягати.